Сьогодні все ще 4 червня 2025 року, і росіяни почали активно коментувати, офіційні особи Російської Федерації почали активно коментувати події, які сталися до другого раунду перемовин 2 червня 2025 року у Стамбулі. А саме, це підриви автомобільного моста, який впав на залізничне полотно у Брянській області, і підрив залізничного моста, який впав на автомобільну дорогу у Курській області. А також успішну, дуже масштабну, дуже зухвалу, дуже показову спецоперацію Служби безпеки України «Павутина», в результаті якої було уражено значну кількість стратегічної авіації Російської Федерації. Я вважаю, що це поза сумнівами великий успіх українських спецслужб. Але що слід сказати? Перш за все, щодо підриву мостів у Брянській області. Схоже, що цей міст, він знаходиться на перегоні Пільщино-Вигонічі, де залізничні колії перетинаються з федеральною трасою А-240 в напрямку на Білорусь. Це приблизно десь так 40-50 кілометрів від Брянська. І я думаю, що як мінімум ця подія, вона суттєво вплинула на автомобільні перевезення в напрямку Білорусі. Як вплинуло на залізничні перевезення, там чи було суттєво пошкоджено колію, важко сказати, але от на автомобільні, з огляду на те, що це досить важлива автомобільна артерія, поза сумнівами, ця подія серйозно вплинула. Так от, повертаючись до коментарів, перш за все, вперше теракти, як назвав це Путін, прокоментував Путін. При цьому він взагалі не прокоментував спецоперацію Служби безпеки України по нападу на стратегічну авіацію. Дуже коротко це прокоментував Пєсков, який сказав про те, що це питання до спецслужб і буде проведено ретельне дослідження. Вже повідомляють про те, що в результаті спецоперація Служби безпеки України має певний вплив на доставку товарів з Китайської Народної Республіки до Російської Федерації, тому що працівники кількох логістичних компаній заявили про те, що влада Російської Федерації зробила значно жорсткішою систему перевірки транспортних засобів на сухопутному кордоні між КНР та Російською Федерацією, що призводить до продовження строків доставки вантажів із КНР. Але, повертаючись до заяви Путіна, він назвав нещодавні підриви мостів в Брянській та Курській областях терористичним актом і звинуватив в цьому керівництво України, тому що, на його думку, рішення про вчинення подібних злочинів, звісно, приймалося в Україні на політичному рівні. На думку Путіна, таким чином Зеленський хотів зірвати другий раунд переговорів в Стамбулі. Удар завдавався по цивільному населенню свідомо і знову там назвав український режим нелегітимним і заявив про те, що як можна вести подальші перемовини про завершення війни, про що говорити. Ну, <laughs> заява Путіна про те, що типу Україна завдала удару по цивільному населенню, це, звичайно, звучить смішно з уст людини, яка віддає накази бити по цивільному населенню в тисячі, а може в десятки тисяч разів більше. У Харкові я це спостерігаю щодня. Тому, звісно, тут Путін звучить дуже цинічно, звинувачуючи в чомусь там Зеленського. От. І є ще одна цікава заява. Російська Федерація вимагає, щоб Сполучені Штати і Велика Британія вплинули на Україну для зупинення циклу ескалації. Це заява Міністерства закордонних справ Російської Федерації, яку зробив заступник міністра закордонних справ Російської Федерації Сергія Лаврова, Сергій Рябков. Він вимагає чіткої реакції США та Великої Британії, щоб зупинити ескалацію. І дивується, що типу Сполучені Штати і Велика Британія не реагують на те, що трапилося. Атаки України були спробою зірвати другий раунд переговорів у Стамбулі. Ну, це, до речі, те, що я у своїх відео говорив до переговорів у Стамбулі, що, чесно кажучи, якщо за цими подіями в Брянській і в Курській областях стоїть Україна, то, поза сумнівами, це виглядає як спроба зірвати. Виглядало як спроба зірвати ці перемовини. А спецоперація СБУ і подавно вона виглядає як спроба зірвати перемовини, виглядала як спроба зірвати перемовини у Стамбулі, тому що такий хронологічний збіг у часі із проведенням перемовин і проведенням такої спецоперації, він видається малоймовірним.
От, але росіяни все одно не пішли на зрив цих перемовин. Я думаю, що виключно для того, щоб продемонструвати Сполученим Штатам, типу, що вони схильні до укладення миру, там, до якихось мирних перемовин з Україною. Насправді все це фікція, тому що той документ, який вони передали Україні під час перемовин у Стамбулі, свідчить про те, що позиції України і Російської Федерації вони взагалі не мають точки дотику, а вимоги Російської Федерації є фактично ультимативними і неприйнятними навіть за тих обставин, в яких знаходиться зараз Україна. От, і Рябков далі каже, що атаки України були спробою зірвати другий раунд перемовин, але Російська Федерація проявила максимальну витримку і зустріч відбулася. Ну, це якраз те, що вони маскують, типу, свою згоду на перемовини, що, типу, вони дуже схильні до перемовин. Насправді, я вважаю, що ці заяви і Путіна, і Рябкова слід сприймати дуже тривожно, тому що вони свідчать про те, що Російська Федерація готує дуже серйозну військову відповідь Україні в якості відплати, як вони вважають, за з їхньої риторики терористичні акти у Брянській. Я думаю, це досить чутливий для їхньої логістики був підрив. І стратегічної авіації, яка, звісно, ще раз повторюся, це дуже успішна спецоперація Служби безпеки України, і вона серйозно дуже вдарила по іміджу Російської Федерації. Однак, швидше за все, нас чекає загострення і ескалація військових дій, і на риторику Російської Федерації примирливу звертати уваги нам не варто. Слава Україні!